Марганцовка спереду під капот. Так, в радіатор.
Або кивання пневмо.
Ну, я рекламу роблю.
Іменно цей.
Одного раба, дві рабині.
Зроблені такі цаці, які, в принципі, ніколи не планували робити ні для себе, ні для когось, поки не почалось, поки не настало двадцять четверте лютого. А після того, якби і вся робота відійшла на задній план, і все решта тільки війна, і якби старались, навіть спочатку не було в думках робити обігрів, а тепер, коли прийшов час холодно, вирішили, що можна модернізувати деякі пічки, які є на даний момент, вже продаються. Просто зробили їх, покращили і зробили більш якби зручний, ефективний варіант. Тобто проста доставка, коли воно все зібране, все компактне. На місці їх можна зібрати досить легко, досить просто. п'ять-сім хвилин витрачається на те, щоб зібрати пічку. І після того вирішили, та щоб не намалювати і не зробити, і не запустити в, в серію, м'яко кажучи. Наразі хлопці дуже довольні. Всім дуже подобається.
Ну, постало питання основне – це логістика, як доставляти, як оптимізувати саму конструкцію для транспортування. Через те зробили таке, щоб не було сварочних робіт, щоб можна було швидко її монтувати, можна було, вона була легенька, транспортабельна. І получилися такі конструкції з досить ефективним спалюванням і досить е- з невеликими трудозатратами для її виготовлення. Тому що стояло питання, як мінімізувати витрати на виготовлення цих речей. Ну, от, получились такі конструкції.
Саме цікаве в них ще одне, що там є піролізний допал е- диму, тобто вона не димить, коли її е- розігріваєш. Після того з труби дим не йде. Набагато приємніше, коли тебе не світять на позиціях. І
Постало питання, як зробити так, щоб мінімум дров підкладати і не було видно диму. І, звичайно, піролізне спалювання, воно якраз дало такий ефект, що декілька там полінець підклав, воно дуже довго горить і дає досить високу температуру, і на виході нема зовсім диму. Теоретично можна навіть десь ставити в приміщенні, в окопі, якщо вона вже розігрілася, практично на виході немає ні чадного газу, нічого, там згоряє все.
міцного здоров'я, перемоги.
В принципі, пиво по сім гривень — це дуже хороша на Червоній площі мета. Якби вона всі ці витрати покриє максимально якісно і максимально надійно і швидко, я думаю.
Перемоги. Що зараз можна більше запропонувати і побажати людям? І нам всім, і нашим хлопцям тільки перемоги.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?
Українська добровольча армія. Скоріше за все, та поїде багато куди. Є потреба в багатьох іменно в таких засобах. Холодно всім, а треба їх гріти. Якось так.